У мене взагалі два запитання, але я інше задам пізніше. Перше, я мікробіолог, і як мікробіолог я вимагаю точності означень у побудові всіх наукових інституцій і положень. Як ви ставитесь до такого означення еволюції? Еволюція является процессом возникновения дополнительной, безаналоговой генетической информации, то есть такой, которая не встречалась раньше, которая кодирует новый признак, меняющий уровень организации фенотипа.
Мені здається, що це, мабуть, це до мене найближче таке запитання, якщо колеги не проти, я відповім.
Это ваша оценка.
Моя оцінка, що це ну, визначення може бути, хоча мені здається, воно все ж таки надто вузьке, бо досить часто рівень під час еволюції не змінюється, тобто він не стає вищим чи нижчим, з'являється щось нове, але воно на такому самому рівні. Іноді з'являються якісь аналоги минулого. Тобто мені здається, що це визначення варто було б трохи відредагувати. Хоча б, ну, думка цікава, над нею можна щось міркувати.
Так, ще запитання в нас є, коли от
На мою думку,
Ну, скоріше зауваження, або може просто повідомлення коротеньке. Значить, справа в тому, що ну, я Лев Поліщук, Інститут молекулярної біології і генетики. Значить, є поняття таке, ну, так би мовити, предмет, який вивчає молекулярна біологія. Інакше можна так його означити, що це поліпептидно-нуклеїнова технологія або поліпептидно-нуклеїнова технологічна система, в якій дуже величезна технологічна база даних записана на ДНК-носії через РНК-базований пристрій вводу-виводу реалізується в поліпептидному інтерфейсі, в білковому інтерфейсі. Тобто це технологія, і вона дуже, значить, розвинена, дуже досконала. От, і технологія має кимось бути розроблена. Вона не може сама виникнути, як комп'ютер розвивається із комп'ютерної мишки або з одного якогось маленького елементу. Такого не може бути. Вона має бути розроблена. Більше того, нею має хтось керувати. І це теж тема для біофізиків і для молекулярних біологів. Зараз вже є ідея про те, що на мембрані кожної клітини і еукаріотів, і прокаріотів існує якийсь індивід, осциляційно-резонансний індивід на мембрані, яка постійно резонує, який, значить, керує Завдяки цим резонансом керує кожним білком цієї системи. Тобто наша бактерія, сліди яких ми знаходимо в найдавніших вже породах, яких там 3,5 мільярдів років, перші породи, які з'явилися, в них вже були бактерії. Це зовсім не такий простий організм, від якого почалося.
Давайте послухаємо експертів з цього приводу.
Так що, скоріше за все, наша еволюція, про яку ми кажемо, це не еволюція, а це макродеволюція від досконалого до того, що ми зараз маємо.
Я думаю, ми вислухаємо зараз експертів трохи. Оксана, почнете?
Про що?
Ні, насправді цей коментар ми просто про щось інше.
Можемо продовжити. Добре.
Так, ми хотіли про цей коментар, якщо можна, про цей коментар, про який ось сказав пан,
Да. Поліщук?
ну, про визначення
Жалко
Еволюції, так.
еволюції, те, яке ви дали. Мені здається, воно надзвичайно фундаментальне, тому що воно дає розуміння, критерій, що таке еволюція. Це виникнення чогось нового або іншого. Тобто саме існування генів якраз протирічить еволюції, тому що гени то не змінюються. То взагалі теорія еволюції будується на двох таких фундаментальних догмах. Перше – це випадкові мутації, а друге – природний відбір. Тобто оці дві аксіоми. А тепер вони, комбінації їх просто, тобто ми, ну, реально оці от мутації відбуваються надзвичайно рідко. Ну, їх взагалі не відбувається.
А в нас ще є короткий доповнення.
Вони не відбуваються.
А можна короткий коментар щодо...
Тобто ідея в тому, що те, що створено, воно просто себе реалізує, воно є еманацією, тобто воно просто розгортається, а нового нічого не створюється.
Одне речення.
Нове створюється радикально інший спосіб, якісь квантові стрибки, якісь фундаментальні катастрофи, коли відбувається, от, закривається одна якась система, вмирає, з'являється радикально нова.
У нас нова людина хоче задати запитання.
Одне речення.
Да, одне, а потім ваше.
Просто одне речення. Кожен з вас, дорогі друзі, є носієм, це відповідає на ту тезу, що мутації рідкісні. Кожен з вас є носієм 50 мутацій, яких не було в жодного з ваших батьків. І ці мутації стосуються щонайменше 5, 6, 7 генів. Кожен з вас є такою спробою еволюції, експериментом маленьким.
Тогда два.
І про те, що мутації не відбуваються, знову-таки коментар для небіологів, основи шкільного курсу біології, яку я викладала в школі, тому я почуваюсь трошки винною перед усіма, хто це, до кого це пройшло повз нього.
Мне
Мутації відбуваються в організмі постійно, але завдяки ферментним комплексам в кожній клітині організму, організм їх швиденько ремонтує, тому що ті мутації, які є шкідливими для організму, можуть цей організм убити. Тому
Ну, саме тому я й кажу, що ген, саме поняття геному і еволюції — це є абсолютно, це є антоніми. Це речі, які
якщо мутації відбуваються постійно, це норма функціонування геному.
вони не відбуваються, вони відбуваються тому, що
У нас запитання з
Розумієте?
Маленькое уточнение.
залу, да, маленьке.
Я услышал хорошую фразу: эволюция – это виникнення нового або іншого.
або іншого, так.
Это Как говорят в Одессе, две большие разницы.
Ну так, це дві большие разницы, абсолютно. Нове розгортається в тому, що вже створено було, а інше — це радикально інша.
Так все-таки, что такое эволюция? Это развитие или изменение?
Изменения.
Еволюція – це зміна вже існуючого, створеного, тобто розгортання цієї.
Изменение. То есть, а развитие тогда это что?
Це номогенез тоді, а не
Это развитие. Вот в этом хотелось бы немножко по теории эволюции буквально два слова.
Дозвольте, я спробую відповісти.
Ігор, я думала,
У нас два, да, есть две как основные, это Дарвин и Ламарк. Вот как вы относитесь?
Так, я спробую максимально стисло одразу відповісти на всі запитання, які були.
і на перше, і на друге, да.
Перше, ну, вірніше, за логікою, хай буде, я почну з останнього. Щодо розвитку і зміни. В принципі, еволюцію можна, так, якщо дуже спрощувати, визначити як спрямовану зміну. Але іноді ця зміна поєднується з вдосконаленням, а іноді з регресом. Тобто, з точки зору Ламарка, в еволюцію закладено поступове вдосконалення, внутрішнє прагнення до прогресу, мовою Ламарка. З точки зору Дарвіна, еволюція йде в бік пристосування, а вдосконалення чи навпаки регрес – це побічний результат. Якщо ми не можемо пристосуватися інакше, ніж вдосконалитися, ми будемо вдосконалюватись. Якщо ні, то ні, буде просто зміна, але без якогось морфологічного прогресу. Далі я хочу сказати, ну я б не сказав, що ген незмінний, еволюція, вона не було б еволюції, якщо б наші гени не змінювалися. Інша річ, що процес це дійсно повільний і поступово. Я зараз, дозвольте. І останнє про технології. Розумієте, в чому справа? Дійсно, будова живих істот надзвичайно складна, і коли ми бачимо цю складність, нам хочеться уявити собі якогось інженера чи конструктора, який побудував цю будову. З іншого боку, фактично теорія Дарвіна являє собою спосіб довести, що такі складні будови могли з'явитися без жодної участі інженерів і конструкторів, що це був самодовільний процес. Формально кажучи, обидві точки зору мають право на існування, хоча бажано було б все ж таки пошукати докази існування конструктора незалежні від будови живих істот, але я зараз не про це. Справа в тому, що окрім складності будови, ми бачимо в будові організму безліч перебудов таких, яких ніколи жоден конструктор не зміг би, тобто не зробив би. Тобто будова живих істот це ще містить історичний вимір, наслідки багатьох переробок. І саме через це ідея про інженера і конструктора мені не здається вдалою і скільки-небудь імовірною.
А ще одне запитання звідси.
Дуже маленьке і коротке запитання, яке мучить мене не перший рік. Справа стосується коду або шифру. Код і шифр – це одне і те ж. Якщо нема заперечень, то я йду далі. В природі не існує ні фізичних, ні хімічних, ні фізико-хімічних механізмів побудови коду. Не існує. Це абсолютно логічна операція. Імплікації. Якщо А, значить Б. А код генетичний є, значить він виник логічним путем. Значить він...
Технологію хтось створив.
Я розумію, що ви не приймете цієї точки зору, але це факт, який існує.
Я думаю, що це не факт, це теж імплікація. Тобто у нас є факт існування генетичного коду, а те, що він не міг виникнути без появи логіки, це ваша гіпотеза, яка теж має право на існування.
Це факт, а не гіпотеза.
Ну, який же це факт?
У нас тут все дискусія, тому всі питання, які виникають, ви задали питання, у вас є думка експертів. Звичайно, що вона не остання в світі, і це теж всього лише думка експертів. Так?
Можна я ще також прокоментую?
Так, звичайно, доповнити і ще запитання звідси.
Ну, ось тут було запитання, що ви думаєте про теорію еволюції Ламарка, Дарвіна. До цього ще були теорії еволюції. Перша взагалі теорія еволюції — це була Карла Ліннея. Ось 1735 рік, тобто ці, якщо уявити ці хронологічні рамки. Далі Ламарк, здається, 1807 рік, і Чарльз Дарвін 1859 рік. Тобто теорія Карла Ліннея це була систематизація і класифікація існуючих видів. І Ламарк, він створив першу, власне, теорію еволюції, тобто розвитку від одного виду до іншого, переходи, і на вершині цієї еволюції була людина.
Он отрицал
Ось, але про що ми говоримо? Ми говоримо про еволюцію, про ті речі, ну, наприклад, те, що там Чарльз Дарвін, його теорія еволюції будувалася на природному відборі, а теорія Ламарка будувалася на прагненні до вдосконалення живих організмів. Але це дві різні концепції одного, але ж сама еволюція і розвиток, ми говоримо про еволюцію як того, що вже існує, того, що вже виникло. А як воно виникло? Як виник цей геном? І в якому закладена ця ідея intelligent design? Тобто це насправді концепція креаціонізму у форматі, що існує такий от розумний, ну, творець, який створює. Тому що насправді ймовірність дійсно виникнення такого геному це 10 у 130 степені. Це абсолютно неймовірна річ. І для цього потрібен час. Тобто для того, щоб це виникло, потрібен час. А цього часу буде набагато більше, ніж 13,7 мільярдів років, які існують наш всесвіт.
Так, ще одне коротке запитання.
Ну, це коментар.
А є запитання в тих, хто ще не питав?
Знаєте, да. Знаєте, де я вперше почув, прочитав цю мізерну цифру, про яку пані говорить, я з нею абсолютно погоджуюся, не повірите. Я завжди читаю розумні книжки, стараюся. Ось. Так я її прочитав у Куніна. Ось, і ви його прекрасно знаєте, це один з моїх улюблених авторів. І тому не потрібно говорити, що ці маленькі цифри придумують фізики, там, математики і так далі. Кунін є Кунін, Євгеній. Ось, і він порахував, і в 2008 році цю статтю опублікував. Потім в нього вийшла прекрасна книжка, в якій він старається це якось якимось чином примирити, вводить там мультивселенні там, і так далі, і так далі. Ось, я не хочу про це зараз говорити. Але це дуже цікава річ. І це чисто біологічні розрахунки. Все.
Тому ми про неї говоримо. Все цікаве до вас є.
Да, от. Я дуже просто бачу собі, як можна вирішити цей парадокс, розумієте? Суть в тому, що ми просто не знаємо, як виникла перша клітина. Ми не знаємо, які умови призвели до появи першої клітини. А якщо ми не знаємо умов, да. Тобто, розумієте, наприклад, нам відома умова, що треба зробити, щоб вскип'ятити воду. Що треба зробити, щоб вода закипіла і пішла бульбашками? Я не знаю, поставити її на плиту. А якщо ми не будемо знати цієї умови, ми поставимо каструлю і можемо чекати мільйон років, коли абсолютно статистичні процеси призведуть до того, що виникне конвекція і вода так хвильками піде.
Ну ми ж розумні.
Це можливо, да. Але суть в тому, що ми просто не знаємо, як виникла перша клітина, і всі оці от розрахунки, вони просто, ну як вони, як це сказати? Вони, скажімо так, опираються на якісь видумки, що, можливо, там був от така концентрація натрій-хлор, така концентрація амінокислот. А як було насправді, це нам невідомо. А от коли ми знаємо, які саме умови передували появі цієї клітини, то відповідно ця цифра зменшиться. Я думаю, якраз от на ці всі порядки, про які тут ви зараз вели мову.
Давайте повернемося до еволюції, зокрема еволюції людини, тому що я звертаю вашу увагу, що ми трошки перейшли до зародження життя на землі, яке не є темою сьогоднішньої дискусії.
І це є теж темою дискусії. У нас є запитання. Так.
Я думаю, що так може мені вдасться об'єднати.
Так. Да, запитання.
Да. Ну, дуже добре, що розібралися з тим, що, власне, якщо життя з'явилося, воно само по собі є досконалим, чому йому вдосконалюватися?
Якби так було, то я думаю, що якісь там строматолітові мати з бактеріями, які досі процвітають, як і кілька мільярдів років тому, вони б і досі процвітали. А от хотілося б знати, чи знайомі, шановні колеги, з теорією Сорохтіна. Була стаття така в журналі «Деталі міра» років 3 тому, називалася «Конець цивілізації рудокопів». Що, власне, сили природи чи ще чогось, він, щоб не впасти в креаціонізм чи ще в щось, якимсь чином йшли до того, щоб вивести розумний вид Homo sapiens, для того, щоб підняти на поверхню ті корисні копалини, які в процесі круговороту речовин були захоронені. І, в принципі, ми справилися з цією задачею на ура. Була розумна мавпа, залізла в шахту, добула все, що можна, розігріла атмосферу. Тепер нам льодовикові періоди глобальні, які могли свого часу призвести до повного оледеніння планети, не загрожують. Тепер заховані за багато кілометрів рідкоземельні елементи, всякі інші теж працюють знову. І, як то кажуть, Мавр зробив свою справу, Мавр може йти. І природа, здається, так не дуже вже задоволена своїм витвором.
Давайте я спробую відповісти на це. Я, на жаль, не знайомий з цією теорією, хоча я з великим інтересом тільки що про неї прослухав, але я знаю про більш радикальний варіант цієї самої точки зору. А саме, що жива природа, вона сама по собі шкідлива для планети. Ну, тому що живі істоти все руйнують, накопичують якісь елементи, концентрують одне, розпорошують інше, заповнили атмосферу киснем, який є надзвичайно реактивним газом і все руйнує. Тобто необхідно, щоб з'явилася якась форма життя, яка має нарешті очистити планету від будь-яких форм життя. І ось саме цю функцію активно виконує людина. Знищує і себе, і всю біосферу на землі.
Дуже цікаві теорії, а я ще хочу нагадати вам ще одну теорію, що таке феномен людини і чому з'явилась людина. Є так званий антропний принцип. Є в слабкій, і в сильній формі, і в дуже сильній, в категоричній формі. Тобто, ну, в слабкій формі, що всесвіт створений так, що в ньому є можливість для появи людини, так званого квантового спостерігача. Людина, коли вона з'являється, вона починає осмислювати всі процеси розвитку еволюції Всесвіту і виводити її на зовсім неякісно новий рівень. І вона стає, можна сказати, співтворцем еволюції. В якийсь момент з'являється людина, починає це осмислювати, тому що без цього спостерігача еволюція неможлива.
А в сильному, тобто, ну, в слабкому форматі це означає, що є багато, ну, теорія multiverses, багато різних всесвітів, в яких закони фізики зовсім інші, і там неможлива поява такого квантового спостерігача. А от наш всесвіт побудований таким чином, що от є фундаментальні математичні константи, ну, такі безвимірні, тобто dimensionless, тобто які не мають вимірів, які можна сказати, що якби там була різниця дуже незначна на якісь там соті або тисячні, ці константи змінились, то життя тоді було б неможливо. Тому ідея в тому, що дійсно це надзвичайно унікальна річ. Поява людини, поява життя, поява людини на землі – це надзвичайно цікава річ. Тобто таке поняття, як антропний принцип і еволюція.
Давайте тоді ще поговоримо про еволюцію людини і швидкість еволюції. Чи можемо ми зараз спостерігати еволюцію? Як ми це робили? Чи можемо ми спрогнозувати, як піде еволюція людини? Тобто через 100, 500 тисяч років, що ми зможемо побачити? Як ми це можемо прогнозувати? Вперед, назад? Давайте всі експерти свою думку.
Мабуть, я почну, тому що швидкість еволюції – це певною мірою моя професія, я ж займаюсь математичним описом еволюційних процесів. Насправді, тут це можна логічно поєднати з тим, про що вже йшлося, з наявністю прогресу в еволюції і з тим, чи взагалі існує необхідність вдосконалюватися. Справа в тому, що найпримітивніші організми еволюціонують дуже повільно. Бактерії, вони, в принципі, зараз такі самі, як були там 2 чи навіть 3 мільярди років тому назад, і змінюватись не дуже хочуть, навіть якщо відбудеться, не дай Бог, термоядерна війна, то людство навряд чи виживе, а ось бактерії, мабуть, мають певні шанси вижити навіть за таких умов. А чим далі, чим далі відбувається вдосконалення, хоча б в деяких лініях, тим швидше йде еволюція. І, відповідно, найпрогресивніші групи рослин і тварин і еволюціонують найшвидше. Не можна сказати, що зараз не йде еволюція. Безперечно, еволюція завжди залишається дуже повільним процесом, але зараз вона йде. Більше того, в результаті діяльності людини багато рослин і тварин починають швидко змінюватись просто для того, щоб пристосуватися до деградованих екосистем, до результатів людської діяльності. Тобто ми еволюцію спостерігаємо весь час, весь час вона відбувається у нас на очах, весь час мільярдні кошти витрачаються на те, щоб боротися з еволюцією бур'янів, хвороботворних мікроорганізмів і інших цікавих істот.
Оксана?
Про еволюцію людини. Нарешті ми добрались до цього цікавого аспекта, і давайте все-таки проговоримо про фактори еволюції. Це мутація, яка у нас, очевидно, колись відділила від кроманьйонців, пітекантропів і інших предкових форм. Хтось з них був нашим предком, ми, в принципі, не дуже знаємо, але вибираємо найсимпатичніших. Потім це був природний добір, який помилково також називають боротьбою за існування, який не є абсолютно боротьбою, в принципі. І це те, про що забувають всі, а я дуже люблю, це статевий добір. Статевий добір – це потужна сила, коли партнери по статевому розмноженню мають можливість вибрати того чи іншого партнера з усіх можливих і таким чином дати йому шанс, дати його генам шанс продовжитися в наступних поколіннях. Так от, ще Дарвін писав, що статевим добором в основному у нас займаються самиці. Тобто самці демонструють свій фенотип і таким чином натякають, що генотип теж нічого. От. А самиці в більшості випадків вибирають. І є ще один аспект, про який почали говорити тільки в 60-х, 70-х роках ХХ століття. Про це почав говорити Конрад Лоренц, нобелівський лауреат в сфері поведінки. І він сказав, що таку цікаву річ для мене, що людина є видом з гіпертрофованою агресією. І ця гіпертрофована агресія певним чином спрямовує розвиток нашого біологічного виду. Тобто, якщо з мутаціями ми так сяк боремося, ну, в крайньому разі робимо аборти. Якщо природний добір ми, в принципі, навчилися боротися з посухами, з голодом і з іншими факторами середовища, які змушували б нас померти або боротися за ресурс. Ми просто розширюємо свої ресурси. Ми винаходимо ГМО-технології і таким чином вирішуємо проблему з продовольством. Тобто це боротьба з природним добором. Ми займаємось розвитком медицини, боремося з іншими масовими організмами за те, щоб наша біомаса перевищувала врешті їхню. Досить успішно насправді. І я десь на просторах інтернету в абсолютно несерйозному джерелі зустрічала таку згадку, що для біологічного виду, який має масу подібну нашій, Чисельність нашої популяції всесвітньої перевищує нормальну для іншого біологічного виду з такою ж масою в кілька десятків тисяч разів. Сьогодні весь день шукала статтю, щоб послатись на неї, не знайшла, але кажу, бачила таке. От, і щодо надлишкової агресії. Ця агресія зазвичай є нормою, і вона спрямована на особину свого власного виду. І людина, як істота дуже агресивна до представників власного виду, збивається в групи, одні групи нападають на інші, і чим вища концентрація людських особин на одиниці площі, тим вищу агресію ці особини відчувають і намагаються продемонструвати по відношенню до інших особин. Оскільки суспільство наше є структурою ієрархічною, навіть в уявних спільнотах, таких як вчені, існує певний порядок клювання. Тобто фізики вважають, що вони розумніші за біологів. Біологи вважають, що вони розумніші за гуманітаріїв. Потім приходять математики, кажуть незрозумілі слова і клюють всіх. От. Так от, за допомогою таких факторів, як агресія, як ієрархія, людство зробило своє середовище і внутрішню структуру популяції дуже агресивним середовищем. І, на мою думку, поведінковий фактор зараз все-таки виходить на перше місце в еволюції людини. Він стає абсолютно непередбачуваним. У нас дуже велика концентрація людей в певних точках. Міста-мільйонники – це вже, вибачте, за поняттями популяційної екології, це вже навіть не групове розселення, це вже ближче до колонії. І при такій високій концентрації особин одного виду в них розвивається дуже велика агресія. Зазвичай ми її стримуємо. Якщо ви не... Я сиділа і спостерігала за глядачами в залі за вами, і я звернула увагу, що деякі із вас демонструють так звані зміщені реакції, тобто реакції, які людина показує, коли вона відчуває певну агресію, незгоду, але не може її виявити і адресувати тому, хто її, власне, викликав. Зазвичай це такі от жести.
Ми трохи відволікаємось від еволюції, але це дуже цікаво, так.
Я хочу сказати, що нинішній дуже дисбалансний стан популяції людини зараз є фактором, який може в будь-який момент спричинити поштовх розвитку нашої популяції, в нашого виду загалом, в тому напрямку, який на сьогодні ми не можемо передбачити. Всі говорять про потепління, загрози потепління, про підвищення рівня Світового океану, але забувають про поведінкові фактори. Я би хотіла, щоб про них пам'ятали.
Я думаю, ми тепер всі пам'ятаємо.